Вперше у Запоріжжі я був у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була не те щоб подорож, а така невеличка пересадка. Я тоді прямував з Донеччини до Херсону, а так як логістика з Донецька тоді вже була проблематична, я вирішив доїхати до Запоріжжя і вже там сісти на потяг. Чому втрачати день, подумав я, і до Запоріжжя поїхав зранку, щоб в мене було хоча б декілька годин прогулятися містом. За ті декілька годин я встиг відвідати один крутий музей, про який більш детально розповім далі, та побачив е, найбільшого в Україні Леніна. В наступному році його демонтують. Взагалі, тоді я не дуже встиг познайомитись з містом і відклав це питання на шість років. Тому переносимось у дві тисячі двадцять перший рік. Після попередньої такої подорожі пройшло майже два місяці. За цей час відбулось багато інших подій, але головне, що не відбулось, це подорож до Ужгорода, бо тоді було якраз загострення пандемії, і тому ми вимушені були зробити паузу. А от як і чому ми вирішили їхати до Запоріжжя, я не дуже пам'ятаю. Мабуть, головним аргументом стало те, що до Запоріжжя на машині всього п'ять годин, та й місто було не дуже цікаве. Тож вирушаємо? Так як дорога з Миколаєва проходила через Кривий Ріг, ми вирішили зробити ще одну спробу якось побачити кар'єр під ГЗК. У ролику про подорож до Кривого Рогу я розповідав про нього. Посилання на відео буде зверху у підказці. Власне, результат був той же, що й вперше. Там тільки за перепусткою, а десь зі сторони його побачить, мабуть, нереально. Тому подивились трошки на краєвиди з альтанки під ГЗК і все. Наступна зупинка – Запоріжжя. У Запоріжжі у нас уже був план. Це головне, і, можливо, ми б подивилися все, що запланували, але, як завжди, обставини. Хоча ми дуже намагались. На перший день у нас в плані було доїхати, заселитися, пообідати, відвідати музей ретро-авто, зробити оглядову прогулянку містом і ввечері десь сісти відпочивати, бо на вулиці в травні було вже досить спекотно. До міста ми приїхали раніше, ніж планували, проте господарка квартири змогла заселити нас раніше, за що їй велика вдячність. Ця квартира здається і сьогодні, тому ви можете з легкістю забронювати її на Airbnb лише за вісімнадцять доларів на добу. Ми у двадцять першому році сплатили майже двадцять вісім. Можливо, це було з додатковими комісіями, але це вже не важливо. Та квартира того варта. Головне – це зручне розташування поруч зі Славутич-ареною, приблизно десять хвилин пішки до ДніпроГЕС і хвилин п'ять, щоб вийти на Соборний проспект. Сучасний та стильний ремонт, нова техніка, все чисто та охайно. І так, це квартира на чотири гостя.
Е, рекомендую, а посилання на неї я додам в описі під відео. Для обіду ми обрали ресторан грузинської кухні One Gogi, бо, по-перше, грузинська кухня – це завжди смачно, а по-друге, це поруч з бульваром Шевченка та парком Трудової слави, а нам туди й треба. Сам ресторан, що типово для грузинського, виглядав, як завжди, стильно та колоритно, а кухня передбачувано не підвела. Якщо не помиляюсь, ми замовляли хінкалі та харчо і, звичайно, сет фірмових настоянок. Чек нам вийшов на сорок два долари, ну, за тими цінами. І це разом з чайовими та на чотирьох. Однозначно рекомендую. Поїли? Тепер треба трошки прогулятися. Бульвар Шевченко. Я б не назвав чимось особливим, а так, гарне та приємне місце, все чисто та охайно, фонтани, декілька пам'ятників, гарний вибір для легкої прогулянки, але не більше. Тому далі ми пішли роздивлятися, що поряд, і знайшли локацію, яка дуже гарно вписується в наш формат дивних подорожей. Фактично, це територія парку, буквально в ста метрах від проспекту. І тут закинута будівля. Звісно, що ми пішли там лазити. Що саме це за будівля, ми тоді так і не зрозуміли, бо, ну, самі бачите на фото. А от вже дома я пошукав і з'ясував, це колишній ресторан «Росія». І, власне, так Росія й має виглядати. Бажано не в Україні. Цей ресторан колись був одним з найпопулярніших закладів у Запоріжжі і був розрахований на чотириста відвідувачів. У середині вісімдесятих років, разом з погіршенням економічної ситуації в ес ер ес ер, заклад почав занепадати і у дев'яносто другому році разом з ес ер ес ер увійшов в історію. Хоча були спроби його реанімувати, і певний час тут навіть було рок-кафе. Але, мабуть, те, що називається Росією, не можна врятувати. Треба зносити і робити щось з нуля. До головної локації того дня ми прийшли через соцмістечко, де головною візитівкою повинен бути круглий або напівкруглий будинок. Він мені тоді траплявся в усіх підбірках, що подивитися у Запоріжжі. Та проблема в тому, що з землі нічого особливого, те, що будинок такої форми, видно тільки зверху. Таку форму будинку пояснює одна міська легенда, що начебто планували з будинків зробити надпис ес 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 ер. Не знаю, наскільки це правда, але одна буква С в них точно вийшла. А саме соцмістечко в цілому дуже цікаве з архітектурної точки зору, бо дуже багато цікавих будинків. І мій висновок, що один разок подивитися можна.
І от нарешті ми дісталися до основної локації того дня. Це найбільший в Україні музей ретро-авто. Цей музей приватний і виник як приватна колекція ще на початку нульових. За останніми даними, які в мене є, в музеї більше двохсот п'ятдесяти експонатів. Це, як я розумію, тільки автомобілі та мотоцикли, а все інше ретро, важко перерахувати. Щоб ви розуміли, коли я у дві тисячі п'ятнадцятому році був у цьому музеї, існувало тільки три зали, а у двадцять першому році вже шість, і колекція продовжує поповнюватись. А головне, чим пишаються власники, всі автомобілі на ходу, і це дуже круто. Окрім звичних для нас радянських авто, багато європейських та американських, і деякі з них дуже рідкісні. Також є велика колекція військової техніки та зброї, колекція велосипедів, колекція іграшкових машинок та окрема зала для різного раритетного причандалля. Загалом цей музей краще один раз відвідати, ніж слухати про нього розповіді. Тим більше, що музей працює щоденно, навіть сьогодні, а вхідний квиток коштує двісті гривень для дорослого і сто для дитини. І отут ціни точно виросли, ми ще за вісімдесят відвідували. Тільки не розумію, чого ми тоді екскурсію не взяли, було б цікавіше, ніж самим розглядати. Після музею ми вирішили ще подивитися на ДніпроГЕС та йти вечеряти. Поряд з парком металургів ми знайшли класне місце, щоб посидіти та подивитися на захід сонця над ДніпроГЕС та Хортицею, яка була в нашому плані на наступний день. От там ми і просиділи весь вечір та зняли таймлапс. А судячи з того, скільки там було людей, це дуже популярне місце для вечірніх прогулянок. Цей заклад був у нашому списку, але як запасний, та ми жодного разу не пошкодували, що зайшли саме туди. Це ресторан іспанської кухні, і нам там порекомендували спробувати страву під назвою ньоккі, а під неї трошки хересу. Непоганий вибір і досить недорого. Загальний чек нам вийшов у тридцять доларів на чотирьох разом з чайовими. Ну і наша квартира була в п'яти хвилинах. Тож, рекомендую.
На другий день, як я вже сказав, у нас була хортиця, але це було в другій половині дня, бо в першій ми запланували екскурсію та дегустацію на заводі вина Запоріжжя. І хоч ми вперше про такі чули, це стало одним з найвеселіших спогадів тієї подорожі і головною локацією того дня, бо далі почались пригоди, які ми не планували. Та про все, як завжди, по порядку. Екскурсія у нас була на одинадцяту годину, тому з квартири ми вийшли о восьмій ранку, щоб поснідати в Макдональдсі, а разом з тим піднятися на башту Козлінера та подивитися панораму міста. Ця локація теж багато де мені зустрічалася. І от тут була перша проблема того дня. Башту ми знайшли, і туди дійсно можна піднятися, але цим займається один з мешканців будинку, так як башта – це житловий будинок, а мешканець цей – моряк, і в той день він був десь далеко в морі. Поки ми не відійшли далеко від башти Козлінера, логічним буде розповісти про Соборний проспект, який є головним проспектом Запоріжжя. Його можна розглядати як окрему туристичну локацію, особливо для тих, хто полюбляє багато ходити. Існує легенда, що це найдовший проспект не тільки в Україні, а й у Європі. Та попри те, що його довжина майже одинадцять кілометрів, у Харкові є проспект на сім кілометрів довший. І коли ви будете у Запоріжжі, ви у будь-якому випадку будете на цьому проспекті. І якщо вам таке цікаво, я б радив просто знайти час та прогулятися ним повністю, бо на ньому знаходиться ціла низка цікавих будівель, починаючи з тих же башен, про які я вже згадав, башта Козлінера одна з них, а також театри, пам'ятники, готелі, храми та ще купа історичного всякого. Так як часу у нас було ще багато, а завод, який нам потрібен на іншому березі Дніпра, то чому б не прогулятися пішки через Дніпрогес? Подумали ми і пішли пішки. Про саму Дніпрогес я розповідати не буду. Кому цікаво, посилання на допис в моєму блозі буде в описі під відео. Скажу тільки головне, Дніпрогес вражає. Я взагалі не уявляю, як це побудувати таку величезну штуку через Дніпро. Прогулянка була класна, види на Хортицю, на пороги, на саме місто – це просто візуальний кайф. Сьогодні, а саме влітку дві тисячі двадцять третього року, види, звичайно, дуже різняться через те, що вода пішла після підриву Каховської ГЕС. Але я думаю, що з часом Каховське водосховище знову наповниться водою і все стане на свої місця. Та щоб це швидше сталося, не забувайте донатити на З С У.
Погодьтеся, що таку локацію в Запоріжжі ви не очікували. І я теж не очікував. Я взагалі про цю екскурсію дізнався випадково. Я шукав хоч якусь екскурсію у Запоріжжі, хоч на якесь підприємство. Та в нас на заводи взагалі важко потрапити, а коли ще й ковідні часи, це взагалі гайки. І от в одному турагентстві мені підказали, що є виноробний завод. Зателефонував, дізнався графік і виявилось, що в ту суботу, коли ми будемо у місті, на одинадцяту годину ранку є екскурсія з дегустацією вина та равликів. Ну все, вибір очевидний, записуємось. Виробництво було невеличке та сучасне. Сам завод існує тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, і це була ідея приватних інвесторів – викупити колишній арматурний завод і зробити виноробний. Власне, він так далеко, майже на виїзді з міста і знаходиться. Таксист, який нас від Дніпрогес віз туди, сам вперше про нього почув. Через невелике виробництво і екскурсія була недовгою, а от дегустація точно більше години була. Вона була дуже теплою та душевною. Чи може це на мене так вино подіяло? Нам пояснили, як правильно дегустувати, яким воно повинно бути на смак, розповіли в цілому про історію заводу та вина, яке вони виробляють. Равлики, а точніше ескарго, було дуже класне. Посилання на них всіх теж будуть в описі. З екскурсії ми виходили у гарному настрої, чого б це, правда? І з придбаним вином. Я вам скажу чесно, отут я закохався в рислінг. І ще у них є класний цитронний магарача. Просто беріть і замовляйте, не пожалкуєте. Після екскурсії ми повинні були пообідати в ресторані «Запорізька Січ», що вже на Хортиці. На таксі ми доїхали до самого історико-культурного парку «Запорізька Січ», а мапа показувала, що нам тепер через лісочок треба пройти ще метрів п'ятсот. Там, звичайно, є заїзд, але пішки треба через лісочок. За лісочком ми вийшли в поле, де натрапили на сторожову вежу, ще там полазили і пішли далі. І якось стало приходити думка, що щось тут не те. Попереду ми, звісно, бачили якісь будівлі, але рестораном і не пахло. І дійсно, ми знайшли тільки клуб з дресирування собак і лазертаг. Звідти ми вже подзвонили в ресторан і запитали, де вони є. Відповідь нас висадила. Вони знаходяться в двадцяти метрах від місця, де ми вийшли з таксі. Просто точка на мапі неправильно вказана. І щоб ви розуміли, наскільки ми задовбались на той момент ходити по жарі, ми викликали знову таксі. Той таксист виявився класним. Він знайшов нас в тому полі і підвіз до ресторану. Але ресторан виявився настільки популярним, що треба було бронювати місця. Тому або сидіти і чекати, коли хтось піде, або І тут таксист, який нас привіз, розвернувся на парковці, повернувся до нас з питанням, що їдемо ще далі? Ресторан «Запорізька Січ» потім отримав від мене розгорнутий відгук на Google Maps, після чого точку вони все ж таки перенесли в правильне місце і пообіцяли, що будуть телефоном попереджати про те, що місць немає. Куди їхати далі? Хм. Я знайшов варіант, який влаштував нас всіх. Це була броварня «Штернбір». І знову влучання в десятку. В них дуже смачна кухня і, звісно, дуже смачний крафт. Я, на жаль, не пам'ятаю, що саме я там замовляв, але точно пам'ятаю, що то був дуже смачний мисливський суп або уха. А що по чеку? сорок два долари, як завжди, з чайовими та на чотирьох. На жаль, через всі ці приколи з ресторанами до заповідника ми вже банально не встигали, тому змушені були вигадувати, чим зайнятися ще декілька годин того дня. Нічого краще, ніж прогулятися пішки через міст Преображенського, ми не вигадали. Тому доїхали до пам'ятника козаку Мамаю, який недалеко від мосту, і далі пішли пішки, знову роздивляючись краєвиди з моста. З одного боку вид на Хортицю та ДніпроГЕС, а з іншої – на будівництво нового моста. Вже потім, коли я передивлявся фото, я зрозумів, що ці мости дуже крута фотолокація, і, мабуть, в Запоріжжі це добре знають. Щоправда, цей міст в Запоріжжі ще називають мостом суїцидників, але то вже інша історія. Мені найбільше сподобалось фото моста на світанку, коли все в тумані. Та на власні очі я це не бачив, залишив це на майбутню подорож. Після того, як ми прогулялися через міст, ми зробили біля нього невеличку зупинку десь на годину, так як вирішили засняти там ще один таймлапс. Поки ми знімали таймлапс, я вивчав карту, куди ще можна піти, і знайшов тільки музей під відкритим небом – каменоломні. І так як він був нам по дорозі, ми заглянули й туди. Музей каменоломні – це не банальна, не напряжна і цікава локація. Просто музей, де лежить каміння, а навколо стенди з історичними фактами про каміння. Як на мене, ідея класна. Навмисно я б сюди, звичайно, не радив іти, але якщо це поряд, то чому б не зайти на п'ять хвилин, щоб побачити щось нове.
Звичайно, ми дуже хотіли побачити парк Запорізька Січ, та все пішло шкереберть. Можливо, це було навіть краще, бо, як ми вже пізніше поцікавились, на Хортицю потрібно витратити цілий день і бажано бути на авто, бо деякі локації досить далеко, щоб добиратися на таксі або пішки. Наприклад, на Хортиці є альтанка «Ластівчине гніздо», і приїхати туди ще по темному, щоб зустріти там світанок, було б ідеально. А далі подивитися все, що є на Хортиці. Деякі з локацій я додам у якості бонуса в кінці відео. На третій день у нас було вже обмаль часу, але дуже амбітні плани. Це я про два музеї, які знаходились на іншому кінці Соборного проспекту. І якщо краєзнавчий музей вам не цікавий, то от музей техніки, який був поруч, однозначно варто побачити. А ще на дорогу ми зайшли пообідати в ресторан «Капіталіст», в якому повинен був бути найкращий борщ у місті. Це з рекомендації Жені Сінєльнікова і передачі «Дома лучше». Але все виявилось навпаки. Я не рекомендую, бо це типу ресторан у розважальному центрі, а саме у боулінг-клубі. І у нього меню товщиною з сантиметр. Це не те місце, де буде топова кухня. Чи варто відвідати краєзнавчий музей у Запоріжжі? Звичайно, що так. Яку ще ви від мене відповідь очікували? Ми за звичкою вважали, що десь година-півтори на цей музей нам вистачить, а виявилось, що тут години чотири потрібно було, бо музей дуже великий. Хоча є думка, що був би у нас інший екскурсовод, було б швидше. Нам трапився дядько, який нам за годину показав тільки один поверх з чотирьох. Така нудна екскурсія була вперше. Я половину часу боровся з тим, щоб не заснути десь біля місцевої флори та фауни. Коли закінчилась екскурсія, ми окремо подивилися залу, яка присвячена будівництву ДніпроГЕС, а також тимчасову виставку, яка присвячена історії пива у Запоріжжі. Дуже шкода, що ми не встигли подивитися період з дев'ятнадцятого по двадцять перше сторіччя, бо там була ціла купа цікавих подій. Та треба було ще відвідати один музей, який був поруч. Я навіть не знаю, з чого почати розповідь про цей музей, бо він дуже крутий та цікавий. Можливо, нічого розповідати й не потрібно, ви все бачите на фото. Серед великої кількості техніки, яка знаходиться в музеї, найбільше нас вразили авіаційні двигуни. Просто автомобільні ми бачили неодноразово, а от величезні двигуни та турбіни від літаків – це просто вау. Все, що я можу сказати про цей музей, відвідайте його обов'язково.
Запоріжжя класне, Запоріжжя цікаве, Запоріжжя обов'язково потрібно побачити. А ми в цій подорожі подивились майже все, що планували, за виключенням Запорізької Січі. Але на те є вагомі причини. Одна з яких це те, що неможливо за неповні три дні подивитися все Запоріжжя. Це просто нереально, хоч ми намагалися. За моїми враженнями, тільки на сам острів Хортиця потрібно витратити весь день. А ще ж саме місто десь два-три дні. Це мінімум, який треба, щоб нормально у спокійному режимі все подивитися. І того виходить чотири дні та ще один день на дорогу. І от вам непогана п'ятиденна відпустка у Запоріжжі. Тільки враховуйте погоду, якщо збираєтесь багато ходити пішки. Так як ми нормально не подивились Хортицю, то половина локацій буде звідти. Ви просто подивіться на карту і зрозумієте, наскільки це величезний острів. І щоб подивитися все, що там є, без машини ніяк. Кладовище літаків знаходиться трошки за містом, на виїзді в сторону Дніпра, тому його можна подивитися дорогою до Запоріжжя або вже на зворотньому шляху.
И заклеивай этой пиздой, как клеить. Сейчас рыгану.
Так не смотри.
Я не смотрю.
Все, а ты боялась.
И протри, протри еще это.
Юбочку помялась. Пшикнуть тебе?
Нет пока.
Да пшикни, пшикни, все надо, надо.
Сейчас.
В рот ему.
Нет, так подожди, сейчас я протру.
Пшикни. Сколько тут процентов? Должно быть семьдесят или восемьдесят?
Нормально. Не, у меня девяносто четыре процента заряда, нормально.
Говно.
девяносто процентов заряда говна? С, с утра, да, я видел, согласен, правильно.
Да.
Четыре круга дать.
Да прекрати ты снимать.